ГЕРОЇ ЖИТИМУТЬ, ДОКИ ЖИТИМЕ ПАМ'ЯТЬ ПРО НИХ. Вадим Лалазарян, молодший сержант, командир 3-го аеромобільного відділення 3-го аеромобільного взводу, 6-ї аеромобільної роти, 2-го аеромобільного батальйону 46-ї окремої аеромобільної бригади. Народився 20 вересня 1996 року в селі Білозірка, що на Тернопільщині. Сімейне життя батьків Вадима не склалося, тому він із мамою переїхав у її рідне село Кричка на Івано-Франківщині. Хлопчик багато часу проводив із своєю бабусею Марією, яка його доглядала і дуже любила. В той час, коли мама Галина їздила на заробітки, щоб заробити гроші на прожиття. А в 2000 році вони з мамою переїхали в Харківську область. Там він відвідував дитячий садочок, а згодом пішов у перший клас місцевої школи. Навчання давалося Вадимові легко. Його улюбленими предметами були англійська мова, алгебра, історія, фізкультура. В шкільні роки він брав участь у виступах і конкурсах, дуже любив музику, гарно співав. Та найбільшим захопленням Вадима був футбол. Його мама Галина пригадує, що він буквально марив цим видом спорту, часто захищав честь своєї школи на районних змаганнях. Хлопець любив тварин, особливо котів і собак. Був слухняним, добродушним і чесним, заступався за слабших. А ще Вадим притягував людей своїм позитивом, будь-які труднощі зустрічав з посмішкою на обличчі. Його гаслом були слова «Вище носа». У колі друзів часто пародіював знаменитих акторів та співаків, навіть Майкла Джексона. У нього це гарно виходило. Багато часу проводив з двоюрідними братами Ігорем і Женею. Вадим виріс амбітним і цілеспрямованим. Після школи поїхав на роботу за кордон, де працював хресний батько Василь, що любив його як сина і в усьому підтримував. Він мав дуже пробивний характер, ставив перед собою цілі і досягав їх сам. Мама пишалася ним, а Вадим, як люблячий син, дбав про неї і не хотів засмучувати. У нього була мрія – купити собі спортивний автомобіль. І ця мрія, як і всі інші, стала реальністю. Якось він потрапив у ДТП і дивом вижив, але мамі про це відразу не розказав, щоб вона не хвилювалася. Вадиму завжди подобалась військова форма. Він навіть хотів після школи вступити у військову академію, але тоді не склалося. А в серпні 2022 року пішов добровольцем до лав Збройних сил України, і він став на захист батьківщини від російських загарбників.
Ще одна мрія здійснилася. Вадим був на службі в 46-й окремій аеромобільній бригаді, брав участь у звільненні Херсону і у боях за місто Соледар на Бахмутському напрямку. Під час служби його відзначили нагрудним знаком «Шлях честі» і медаллю за поранення «Легке». Мама дуже переживала за єдиного сина. Та Вадим для себе все вирішив. Він вірив у перемогу, завжди повторював: «Мамо, війна скоро завершиться. Я скоро повернусь. Ти не хвилюйся». Хотів створити власну сім'ю, придбати дім і жити в ньому щасливо, але доля необлаганна. Під час штурму поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області Вадим отримав серйозні поранення унаслідок атаки ворожого дрону «Камікадзе». Лікарі боролися за його життя. Та 12 серпня 2023 року серце героя перестало битися в лікарні Запоріжжя. Через бої Вадима не змогли поховати на милій серцю Харківщині. Тому останній спочинок воїн знайшов у рідному селі своєї мами Кричка, що на Івано-Франківщині. Посмертно його нагородили орденом за мужність третього ступеня та медаллю за заслугу перед Прикарпаттям. Вадим втілював у реальність всі свої мрії. А за найбільшу з них – перемогу України у війні проти Росії – він віддав своє життя. Чиста і світла пам'ять герою.
Йшов який-то там день оборони, но не здались.